Тварини льодовикового періоду. Приблизно два мільйони років тому у північній півкулі настав льодовиковий період. Льодові поля завтовшки понад сто метрів розповсюдилися на більшу частину Північної Америки, Європи та Азії. Пройшли тисячоліття, клімат став теплішим, льодові поля поменшали, але потім льодовики знов почали наступати. І так повторювалось раз у раз. У деяких видів ссавців з'явилася густа довга вовна, яка боронила їх від холоду. Північними рівнинами блукали кошлаті носороги та мамонти, такі собі величезні кошлаті слони. Мускусний бик був теж кошлатим, і північний олень, карібу, надибав собі тепле хутро. А як же? Треба було виживати. Тварини льодовикового періоду кочували, пересувалися за теплом. І якби сучасна людина прокинулася якось вранці і побачила хоч на одну хвилину навколо себе тих тварин, що сто тисяч років існували на території сучасних міст, то вона заволала би від жаху. Уяви, там, де зараз розташоване місто Лондон, блукали слони та гіпопотами. А коли знов клімат став холоднішим, вони пішли собі на південь. Деякі тварини льодовикового періоду вимерли, той же самий мамонт, наприклад. Цікаво було б подивитися на печерного ведмедя. Він був набагато більшим за сучасних. Цікаво, але на відстані, бо це була грізна тварина, з'їла б і навіть не подавилася. Грізними тваринами були і шаблезубі кішки. Два ікла зверху були дивовижно довгими, як криві кинжали чи шаблі. Коли паща була стулена, кинжали вміщувалися у своєрідні піхви на ніжній щелепі. Одна з таких кішок була сумчастою, друга, що жила пізніше, сумки на череві вже не мала. Деякі з тварин льодовикового періоду живуть і досі. І дивно, вижили не найбільші, не найсильніші, вижили ті, що змогли пристосуватися до складних умов непростого життя. А це наші зайці, вовки, рисі, північні олені, ворони також. І багато-багато птахів і звірів, яких ви бачите навкруги себе.